Напередодні Дня незалежності Грузії у Тбілісі відбувся третій міжнародний бізнес-форум Євровумен 2015. Не випадково саме тут проходить зустріч представниць різних країн світу. Адже Грузія є взірцем розвитку громадських рухів. Ми вибрали цю страну, тому що ми вважаємо достиження Грузії. Великими. Це і боротьба з корупцією, це і економічні реформи і це всі ті шаги, які... Способствуют развитию и женщины, в том числе в обществе. Мы видим, что сегодня женщины занимаются бизнесом и политикой и активно занимаются общественной деятельностью. Поэтому мы считаем, что вот Грузия хороший пример. Президент Грузии Георгий Марк Белашвили привитно зустрічає жінок. Партнером форуму виступає компанія ТНК Global Group. Грузія та Україна, що прагнуть євроінтеграції та розділяють європейські цінності. Взялись спільно вирішувати проблеми, з якими стикаються на цьому шляху. Зокрема, це і гендерні питання: право жінок на освіту та самореалізацію, право на участь у суспільному житті своєї країни. Насправді роботи у цих напрямках дуже багато. На першій зустрічі ми розробляли механізми, що допоможуть. Жінкам з різних країн співпрацювати та обмінюватись досвідом. До це можуть бути спільні проекти, ділові контакти, офіційні та неформальні зустрічі. питання гендерних прав та захисту жінок є пріоритетом у країнах Європейського союзу. Натомість у східній Європі, хоч і є актуальними, але ніяк не вирішуються. Форум Євровумен покликаний це змінити. транснациональные проекты и взаимосвязи от стран. Например, считаю очень правильной идеей взаимовязать вот наши страны постсоветского пространства, хотя бы вот шестерку стран восточного партнерства. У нас с Грузией с вами очень тесные связи, как у Украины. У нас очень тесные связи с Арменией. Вы говорили про Азербайджан, тоже у вас связи очень серьезные. Мы можем создать уже эти менторинговые программы для женщин у нас. Кожним роком кількість учасниць Євровумен зростає, що свідчить про бажання жінок об'єднуватись навколо спільних ініціатив та їх прагненні розвивати бізнеси. В цьому їх підтримує Європейська асоціація розвитку бізнесу, що виступає організатором форуму. сьогодні Європейська асоціація розвитку бізнесу совмісна з. Деловыми женскими бизнес-клубами Украины и других стран проводят мероприятие Евровол 2015. Поэтому я надеюсь, что бизнес-форум Евровол 2015 будет толчком для многих организаций, для многих компаний по созданию новых и бизнес-площадок и новых площадок для общественной деятельности. Форум відкрила панельна дискусія, де були обговорені питання міжнародного співробітництва клубів та жіночих організацій та власне глобальні можливості, які надає така взаємодія. Консолідація жінок на такому рівні це народження потужної сили, здатної змінити наш світ на краще. В цьому сила, в тому, що навчили себе так ярко проявляти і в тому, що наші жінські рухи відіняють. И таким образом создается новая парадигма, парадигма нового мышления. Вот благодаря нам меняется сознание наших нас. Сейчас видим, что мир стал намного более глобальным. И весь мир он нуждается в нашей любви, в нашем понимании, в нашей этой доброте Ми раді вітати усіх. Ми представляємо жіночу бізнес асоціацію регіонального розвитку міста Кутаїсі. Для нас почесно, що ми приймаємо участь у форумі Євровумен 2015 який став майданчиком для інформаційного обміну та обміну досвідом між жінками різних країн. за форматом Євровумен подія насичена. Активність жінок останнім часом дає плідні результати, якими ділились учасниці блоку історії успіху. Нужно більше общаться. Ідеї не приходять без спілкування. Я первое, что будет вот как от вот перший шаг, вот это я очень рада, что я вот имею счастье присутствовать здесь, потому что уже возникли несколько идей. Мира женщин. Хочу сказать, что история успеха для меня лично, это каждая из вас. Восхищаюсь, горжусь. Поблагодарить за эту возможность, что я с вами нахожусь здесь, вами готовы к сотрудничеству, сотрудничеству с Грузией, с Украиной. И... Этими, этими женщинами, которые здесь участвуют. Я очень благодарна женщинам Грузии за их поддержку. Я очень благодарна, что в октябре 2013 года они рассказали и открыли мне глаза на все события, которые происходят сейчас у меня дома, у меня в Украине. И я уверена, что мосты сотрудничества между нашими государствами, они будут, они э, приведут нас к процветанию и обязательно к миру. Лідер завжди навчається, тому бізнес-тренери запропонували учасницям механізми модели співпраці, які завжди корисно мати в арсеналі. Я вірю в те, що в місті ми способні на невероятні переміни. І от всі найсмілі якісь ідеї того, як може розвиватися наше сообщество в будущем, для того, щоб кожна з нас достигла тих результатів, про яких мечтає, і при цьому ми щось могли створити, Действительно, такую атмосферу взаимной поддержки, і бути владом реалізаторів міжнані каждої задати що та бо сучасність вимагає креативного мислення тому. Інструменти три з педагогіки сьогодні повинні бути у кожного керівника та власника бізнесу. Взагалі на людей останні десятиліття стільки інформації навалюється, що наш об'єм пам'яті вже це витримати не може. Ми може. Інформацію, яку вас прийнімаємо, запам'ятаємо за що средств. Без средства технології, техніки і прийоми. Бізнес-знайомство учасниць міжнародного жіночого форуму Євровумен продовжується. Виставка бізнесів різних делегацій, дискусії у форматі B2B надають можливість найскорішого пошуку зацікавлених партнерів. Ми би хотіли, щоб наші клуби активніше працювали і сазідалі на почві. разных бизнесов, не только бизнесов, и прежде всего общественной деятельности, Ой. когда объединяются клубы разных городов, а еще и разных стран всевозможных, наши усилия, они гораздо больше и гораздо действеннее. Мы как бы с вами сильные женщины, да, вот мы с говорили о достижениях, мы говорили об успехе, да, там, как раньше коня на скохоз становим, там, горячие Но я так понимаю, что я буду не одна, если я расскажу, что мы все теряемся перед гардеробом, да, да открываем утром, да. руки, кто теряется, что одеть ніхто Євровумен дві тисячі 2015 продовжує традицію приєднання нових жіночих організацій задля вирішення глобальних викликів сучасності, що сформульовані в загальному меморандумі, підписаному учасницями зустрічі. Мы хотим тоже на будущее наметить ряд проектов и деловых, чтобы развивать бизнесы, и социальных, чтобы помогать обществу, и культурных, чтобы обмениваться культурными пластами между нашими нациями. Поэтому я думаю, такие форумы, как Евровумен, будут однозначно всем полезны, всем активным женщинам, всем женщинам-лидерам, которые хотят в своей жизни что-то сделать серьезное, глобальное, настоящее для нашего общества. Пошуки нових смислів, активна співпраця задля покращення є пріоритетом форуму Євровумен. Але жінка не була б жінкою, якби не несла з собою любов та красу. Форум завершився урочистим благодійним аукціоном. Всі кошти, з якого спрямовані на допомогу дітям, що постраждали під час бойових дій в Донбасі та на підтримку поранених бійців. Ділові жінки повертаються до своїх країн, осель та роботи з надією на нові зустрічі.